Всім привіт, на зв'язку Микола, і в цьому відео я хотів би е, розказати, показати, що було дороблено по шаблону для салону краси. Я розкажу, які були функції додані і е, як вони працюють. Ну що ж, давайте почнемо. Е, тепер е, запис до... Коли ми обирали дату для запису, ми обирали з кнопок. Зараз це відображається все дуже красивим календарем. Давайте подивимось. Натискаємо «Записатись до нас», обираємо, наприклад, брови. І бачимо ось такий е, зручний календар, який е, ми можемо натискати. Е, сині, е, синій текст, він е, активний для е, натискання, е, чорний неактивний. Ми можемо натискати на стрілки і е, обирати саме якийсь місяць. Це у нас вересень. Якщо ми натискаємо сьогодні, то е, в нас е, приходить сьогоднішній місяць. Наприклад, обираємо друге число. Також тепер час для запису відображається таким списком. Якщо він синього кольору час, це значить, що він активний для запису. Якщо він чорного кольору, то це означає, що цей ем, час він вже зайнятий кимось. Тому натискаємо, наприклад, одинадцять нуль нуль. Тепер, якщо ми переходимо до адмінпанелі і хочемо, і хочемо, наприклад, зараз ввожу пароль, хочемо закрити якісь дні. Так, змінити графік, наприклад, брови, закрити час. Також це робиться за допомогою календарів. Так, діапазон дат. Обери початкову дату. Так, обираю, наприклад, з десятого серпня. Так, і по п'ятнадцяте серпня. Так, закрити весь діапазон, тобто всі, весь час з десятого по п'ятнадцяте. Так, графік змінено. Так, я переходжу до основного боту на головну. І так, натискаю «Записатись до нас», брови. І бачимо, що десь з десятого по п'ятнадцяте вони неактивні. Тобто, так, я зараз натиснув нуль четверте. Тобто вони неактивні для запису. Це означає, що якщо хоча б один Е, верніше як, хоча якщо в якомусь дні немає зовсім вільних місць для запису, він просто буде в календарі неактивний. Так само, якщо майстер закриває, ну, наприклад, їде у відпустку і закриває повністю якийсь там діапазон дат, також ці дні не будуть активні в календарі, і користувач просто не зможе записатись на ці дати. Ось такі були <clears throat> зміни. Якщо у вас виникають питання стосовно чат-боту, або стосовно, стосовно умов користування цим чат-ботом, або стосовно придбання шаблону, пишіть мені в особисті повідомлення в Telegram. Посилання я додам в описі під цим відео, або пишіть коментарі під цим відео, я теж з радістю відповім на них. Ну а це були б останні оновлення. В мене ще є багато ідей, багато оновлень для цього шаблону, але це все попереду. На цьому в мене все. Побачимось з вами в наступних відео.